Сучасний артист без тямущого менеджера – це як Шерлок Холмс без доктора Ватсона, як Боярський без капелюха, як Чіп без Дейла, як Чук без Гека. А якщо менеджер ще й за сумісництвом твій родич, взагалі можна вважати, що тобі пощастило, адже не доведеться відстягувати гроші якійсь абсолютно незнайомій людині.
Героиня нашей следующей истории Нюша родилась в творческой семье. И что бы она делала без ее отца Владимира Шурочкина, который занимается продюсированием певицы? О родительской поддержке в мире шоу-бизнеса смотрите прямо сейчас.
Її мати – колишня рок-співачка, її батько – учасник гурту «Ласковий май». Тож не дивно, що дівчині на ім'я Анна Шурочкіна, вона ж Нюша, судилося стати артисткою.
Так как э, э, люди приходят на мои концерты, я счастлива, что могу подарить им столько счастья и любви.
А от цікаво, чи змогла б творчість Нюші здобути популярність без допомоги батьків? Адже сьогодні вони для неї і менеджери, і продюсери.
Я привнес, так сказать, скажем так, в ее молодую творческую, э, ее молодой творческий посыл, полный, так сказать, там, креатива и всего прочего, э, добавляю свой некий, свои наработки, свой опыт. Поэтому тандем такой правильный, на мой взгляд.
Російські музичні видання стверджують, що саме через батьків Нюша, на відміну від колег по сцені, мало відвідує зіркові тусівки, не крутить гучних романів і майже не знімається оголеною у фотосесіях. Хіба що у дві тисячі десятому погодилася роздягтися для російського журналу «Максим».
Стараюсь много спать и быть в хорошем настроении. <laughs>
Інші зазначають, що батьки Нюші нещадно експлуатують її у гонитві за забезпеченою старістю.
Безусловно, она для меня, она дала мне такой второй толчок. Да, мне интересно, мы работаем бок о бок, получаем от этого, так сказать, там, определенное наслаждение именно раб-, и в творческом, в, в, это и творческая составляющая, самое главное, это момент само-, самореализации отчасти и для меня тоже. Знаете, м, в девяносто первом году мы с женой покупали сникерс, делили его пополам на двоих и устраивали праздник. Вот. Сейчас как бы об этом никто не парится.
А втім, як відомо, тиск популярності не завжди добре позначається на психічному здоров'ї молодих артистів. Нюша, наприклад, не заперечує, що напружений робочий графік іноді дається взнаки. І тут вже і тато не може нічим зарадити.
Я человек настроения, то есть я меняюсь, э, люблю быть разной, и э, я бы сказала, что ну, присутствует такая <laughs> легкая, наверное, есть маниакально-депрессивный психоз.
Що ж, ПОПконвеєр не хоче вірити в те, що співпраця з батьками викликає у Нюші проблеми із психікою, і бажає співачці, щоб перепади настрою лише допомагали їй творити нові хіти.
Я могу сказать, что ну, это как бы не заболевание, а просто это вот состояние все-таки души.
И это был последний сюжет спецвыпуска «Поп-конвейера». Новую встречу мы назначаем вам уже во вторник. Именно тогда смотрите наш отчет из концертов групп «Смысловые галлюцинации» и «Бумбокс».
Також на вас чекає прем'єра нашої нової рубрики із містичною назвою «Третє око». Ми бачимо те, чого не бачать інші. Не пропустіть. А прощаємося ми кліпом співачки, прізвище якої, скоріше за все, вам геть зовсім нічого не скаже. А от ім'я точно Ріана ес енд ем. До вівторка.
Пока!